Принагідно закликаю залишати лайки, коментарі, підписуватися і так само підписуватися на YouTube канал нашого гостя. Я щиро скажу, це не брехня. Щоранку слідкую і читаю його коментарі. Це Віталій Портніков, журналіст і публіцист. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю.
Я вас вітаю і, ну, звичайно, логічно, що розпочнемо нашу розмову з атаки на Київ і з атаки на Москву. От якщо говорити про вже чергову 17-ту атаку на Київ дронами, різними ракетами, яку здійснює вже систематично, системно Росія, а тут її мета. От, власне, я пошлюся, ми дуже багато про це зараз говоримо, аналізуємо. І те, що говорять в The Economist у відповідних дослідженнях, що метою Кремля є, ймовірно, змусити український уряд шукати миру шляхом послаблення моральної стійкості у суспільстві та виснаження терпіння і підтримки з боку Заходу. От, ну, у мене особисто складається таке враження, що вони просто хочуть посіяти паніку, відчай і терор, так, на Україні. А що ви скажете з цього приводу? Мета цих атак?
Ну, мені здається, що ми неодноразово про це говорили. І я говорив кілька місяців. Мені здається, що ми неодноразово про це говорили. І я говорив про це, коли ми обговорювали варіанти того, як закінчиться війна, і що буде внаслідок успішних дій Збройних сил України проти російських окупантів. І я тоді задавав питання, а чи уявляємо ми, що українські Збройні сили вийдуть на певні рубежі, а ракетні удари по Києву, по інших містах України, що вони продовжаться. І за великим рахунком, я весь час пропонував провести такий експеримент. Уявити собі, що війна от вже закінчилася, закрити очі і уявити, що це і є закінчення війни. Таке. От зараз оця лінія розмежування, на якій ми знаходимося з росіянами, це не лінія розмежування, а наш державний кордон. От ми до нього дійшли. Політичних домовленостей з Москвою немає. Росія не збирається їх досягати. А натомість продовжує ракетні і безпілотникові атаки на Україну.
І всі казали, ну так не може бути, вони будуть послаблені, якщо ми вийдемо на наші державні кордони, вони обов'язково захочуть миру. А я якраз бачу в цьому модель нашого існування в найближчий час. Я не хотів би говорити в найближчі роки, щоб нікого не лякати. Але і це і є модель існування України. І ця модель може бути такою аж до того моменту, поки або не буде знайдено політичного рішення конфлікту, або не зміниться сама Росія. Я поки що не бачу жодних передумов ані того, ані іншого. Ми весь час чуємо від наших західних союзників. Україна обов'язково стане членом НАТО, коли закінчиться війна. Ми підемо цим шляхом. Україна обов'язково стане членом Європейського Союзу, коли закінчиться війна. А що таке, коли закінчиться війна? От, скажімо, ракетні обстріли Києва, чи Дніпра, чи Одеси. Це закінчення війни, чи вже чи ще ні? От, скажімо, якщо українські війська вже звільнили всю нашу територію, і вони можуть бути впевнені, що вони гарантують нашу територіальну цілісність. А наступного дня ракети знову в масованому порядку б'ють по житлових кварталах в Києві, чи в Одесі, чи у Львові. Це закінчення війни? Можна так Україну приймати в НАТО? Ну, ми знаємо відповідь на це питання. А Європейський Союз? Можна взагалі говорити про якісь інвестиції, коли ви точно знаєте, що якщо ви побудуєте якийсь завод, завтра він може знищений бути російським безпілотником. Тому з точки зору Росії, якщо у Росії є мета війни на виснаження, якщо Росія сподівається, що рано чи пізно територія України буде приєднана до Російської Федерації, є абсолютно вигідно займатися подібними діями. Це логічні дії з точки зору агресора. І повторюю, я не хочу, щоб у нас була якась ілюзія, що звільнення наших територій автоматично означає закінчення воєнних дій. Звільнення наших територій буде означати тільки те, що під ракетними ударами опиняться Донецьк, Луганськ, Сімферополь чи Севастополь, так як зараз від них потерпає Херсон. Це будуть прикордонні міста. Ми говоримо, що от нам краще б взагалі мати ланцюг безпеки. Тобто мати контроль над прикордонними російськими областями. Ну, це задача не дуже зрозуміла з точки зору міжнародного права. Навряд чи наші союзники погодяться, щоб їхня зброя була використана для окупації території Росії, міжнародно визнаної.
І навряд чи нашої власної зброї нам вистачить на подібні дії. Я вже не кажу про те, що це може бути зовсім іншого рівня війна. Але навіть якщо уявити такий ланцюг безпеки, це не означає, що ракета балістична з Далекого Сходу чи з Каспійського моря завтра не прилетить по країні, яка такий ланцюг безпеки створила. Врешті-решт, доля ланцюга безпеки у Нагірному Карабасі чітко нам показує, що жодний ланцюг безпеки в сучасних війнах не працює. Це все старе термінування, старе розуміння війни. Так що, на превеликий жаль, я думаю, що громадянам України, які живуть на території України, треба просто звикати до цієї реальності. Звичайно, це потребує удосконалення системи протиповітряної оборони. Чим більше буде протиповітряної оборони в розпорядженні українців, тим більше будуть збивати, знищуватися безпілотники, тим більше все це буде не досягати своїх цілей. Однак, в принципі, це життя як в такому великому Ізраїлі, тільки в Ізраїлі, які обстрілюють не самодіяльними ракетами якимись, а абсолютно, я б сказав, професійними балістичними ракетами, новими калібрами, іскандерами, кінжалами. Все це буде сипатися на наші голови упродовж досить тривалого часу. Альтернативою цього є, вибачаюсь, погодження з політичними умовами Російської Федерації, метою яких є просто перетворити нас на територію, яку буде легко окупувати. Так що альтернативи немає. І я весь час кажу, що потрібно просто бути на стадії прийняття цієї реальності. Ось вона є такою, іншої реальності немає. І є абсолютно очевидним те, що ми на самому початку цього довготривалого процесу. От і все. Це щодо Києва, щодо Москви.
Москви.
Ну, я завжди казав, знову таки, що рано чи пізно війна прийде в Росію. І знову таки, немає великого значення, навіть хто здійснює цю акцію. Війна має прийти в Росію, тому що сторона, на яку нападають, рано чи пізно вчиться відповідати. І війна завжди приходить в Росію, тому що російська влада завжди намагається отримати більшу підтримку від власного суспільства і сама починає його тероризувати. Якщо навіть ми скажемо ні, це не українці, і українці ніколи не будуть обстрілювати мирні житлові квартали, і ви, росіяни, можете спати спокійно, тому що ми не ви, то я можу завжди сказати росіянам, ми не ви, але Федеральна служба безпеки Російської Федерації обов'язково позбавить вас життя. Ви можете бути в цьому впевнені. Я пережив в Росії першу і другу чеченські війни. Я пережив Вибухи будинків в Москві і чергування москвичів на дахах власних будинків і в підвалах, щоб там не занесли якусь вибухівку, яка висаджувала в повітря ці будинки. Я пережив в Росії знаходження гексогену, який в одному з житлових будинків в Рязані розмістили орли тодішнього голови ФСБ, а зараз секретаря Ради безпеки Російської Федерації Миколи Патрушева, для того, щоб підірвати цей будинок. Я теж все це добре пам'ятаю. Я впевнений, що російська влада буде тероризувати власне населення, сподіваючись, що це населення більш схвально буде сприймати будь-які дії власної влади в Україні. Тому щоб не виникали питання, а навіщо ми колошматимо Київ? Ну як навіщо? Ну от для того, щоб не було обстрілів Москви, для того, щоб українські безпілотники не позбавляли вас життя, ваших дітей, ваших жінок. Поки ми не розчавимо цю гидоту, ви не зможете спати спокійно. Це рівно те, що відбувалося в часи Чеченської війни. Взагалі, я вам маю сказати, що сама українська війна досить серйозно мені нагадує Світлану Чеченську. З точки зору підготовки, з точки зору намагання залучити до підтримки цієї війни величезну частину суспільства, з точки зору методів. Я розумію, що українці дивуються, коли їх там називають нацистами, бандерівцями, людьми, які вбивають там дітей, жінок. Це ж все ж почалося ще до 2022 року, навіть до 2014. Але це звичайна психологічна підготовка. Я пам'ятаю, що в Росії ця підготовка до війн на Кавказі ще до того моменту, коли взагалі не було ніякої необхідності воювати, не було ніяких питань, які не можна було б вирішити політичним чином. Почалася із журналістських репортажів про росіян на території Чечні. Пам'ятаєте?
Мені б не хотілося б, безумовно, мати таке от порівняння.
І на території.
Ну, добре.
Ну, от. А чому ні? Так було. Я пам'ятаю, що я був в студії однієї з російських програм прес-клубу, і там обговорювали цей репортаж. І я тоді сказав своїм співрозмовникам, те, що ви робите, те, що роблять ваші журналісти, це, очевидно, підготовка до ескалації до війни. І коли почнеться війна, ви не впізнаєте Росію, ви втратите все, що ви отримали в результаті краху комунізму. Ваше суспільство почне деградувати. Я вас благаю, не допомагайте вашій владі готувати вас до війни. І тодішня ведуча цієї програми, відома російська журналістка Кіра Прошутинська, вона мені сказала: «Віталій, не запугивай З однієї простої причини. Тому що для мене вони були як удар дзвону. Я зрозумів, що ми стрімко наближаємося до війни. І що ця війна буде ознакою існування сучасної Росії. Я не прорахувався на жаль.
Віталію, ну от дивіться, коли ми говоримо, що війна набуває нової реальності, і справді ви неодноразово у своїх ефірах на Ютубі скрізь говорили, що навіть коли ми виходимо справді на кордони 91-го року, але ракети продовжуватимуть летіти. У мене запитання наступне: чи готовий до такої реальності, я не про українське суспільство, не про українців, а Захід, так? А тому що Заходу доведеться нас фінансувати Україну, так, допомагати зброєю і так далі. Чи готовий він до такої довготривалої реальності? А тому що ми все більше чуємо Заходу від наших партнерів, вони роблять великий розрахунок на наступ українських збройних сил, ну і після того вже вони вирішуватимуть, власне, як діяти далі, можливо, там формулу завершення війни і так далі. Я не бачу в їхніх прогнозах лише поодиноко, а така от може промайнути, що це там довга війна на виснаження. Чи готові вони до такого? Вони ж не залишать Україну.
Ну, очевидно, очевидно. Але це означає, що ми маємо діяти більш консолідовано з нашими союзниками. Наші союзники мають усвідомлювати, наскільки російське керівництво не готове до будь-яких реальних варіантів припинення цієї війни. І я вам більше скажу, навіть якщо собі уявити якісь спроби, про які багато хто говорить, посадити за стіл перемовин Росії і України. Я впевнений, що Росія, навіть якщо з'явиться за цим столом для перемовин, буде висувати умови, які ніколи не зможе прийняти не тільки Україна, але й Захід. Головна ідея Росії в всьому цьому зруйнувати міжнародне право.
Віталія, ми вас не чуємо майже.
От реалії територіальні. Сам цей термін. Він вже говорить про необхідність відмови від міжнародного права як такого. І про це теж треба завжди пам'ятати.
Ну от якщо говорити про там ймовірність перемовин, мені дуже сподобалося, як сказав глава європейської дипломатії Жозеп Борель, він, власне, сказав наступне, що Росія буде готова до переговорів лише у разі перемоги у війні. От. І він вважає, що Москва не сяде за стіл перемовин, не спробувавши вчергове виграти у цій війні, і з огляду на ті дії, які ми зараз спостерігаємо з боку Росії, да, вона абсолютно вірить, що вона ще може виграти цю війну. Ну, для мене це сигнал того, що у У Європи є розуміння, що Росія якраз не сяде за стіл перемовин. От, і як на мене, це надзвичайно і дуже добре. А тож вона має усвідомлювати, якщо вона це усвідомлює, значить вона допомагатиме нам якнайшвидше перемогти Росію. Так, виграти у цій війні Росії проти України, тому що вона розуміє, що Росія за стіл перемовин не сяде. І вихід виходить, що тут лише один – поразка Росії, перемога України.
Я погоджуюся, Світлана. Я взагалі вважаю, що те, що сказав Жозеп Борель, це вже відмова від цієї формули, яку ми чули всі ці місяці війни. Ми допомагаємо Україні, щоб у України були сильні позиції за столом для перемовин. От Україна проведе наступ, а потім почнуться перемовини, і у України будуть сильні позиції, на цьому можна буде закінчити війну. А я весь час запитував, а що якщо Росія не сяде за стіл для перемовин? Що ви будете робити? От я, скажімо, впевнений в двох речах. Перше, це те, що Росія не буде проводити перемовини, якщо вона буде вигравати. Борель говорить, що вона буде розмовляти, але я вважаю, що не буде про що їй розмовляти. Вона хоче знищити Україну. Нема тут про що розмовляти. І друге, що Росія не буде проводити перемовин, навіть якщо вона буде програвати. Росія просто не буде проводити ніяких перемовин. Україна для неї просто бунтівна провінція. З провінціями бунтівними не розмовляють, їх знищують або від них відступають на час, щоб потім вдарити з новою силою. Тому я не думаю взагалі про перемовини, я не думаю про політичне вирішення цього конфлікту, його немає. Це екзистенційний конфлікт. У екзистенційних конфліктах не вирішується нічого шляхом перемовин. Це війна, яка і є сутністю з конфлікту. І що може бути як позитивний варіант? Це перемир'я на якихось засадах, яке буде підписано не нами і росіянами, а нами з посередниками і росіянами з посередниками, розведення військ на будь-якій лінії, навіть на лінії державного кордону України, розведення військ, за умов якого обидві країни не визнають результатів війни, принаймні Росія не визнає, а визнає просто, що її війська в цей момент не беруть участь у воєнних діях, і наші війська не беруть. Немає ракетних обстрілів, немає безпілотників, немає війни, перемир'я. І все буде залежати від того, як Захід себе поведе в час цього перемир'я. Або він дасть Україні можливість вступити до НАТО і надасть такі гарантії безпеки, які примусять Росію відмовитися від продовження бойових дій незабаром, або після цього перемир'я почнеться війна з більшою силою, ніж була дотепер. І ця війна буде набагато більш нищівною і руйнівною і для України, і для Росії. Питання в тому, що обидві країни з цієї війни можуть вийти тільки знесиленими, і що на теренах обох країн буде занепадати цивілізація, економіка, демографія, культура, перспективи розвитку. Обидві країни, тут два питання. Або обидві країни, я завжди кажу, що залишитися на цій політичній карті може одна країна завжди. Але тепер, коли йде війна на виснаження, я чітко кажу, або обидві країни можуть залишитися на політичній мапі, якщо Захід не знайде можливості дати Україні гарантії безпеки, тоді обидві країни самознищаться, знищать одна у одну. Від України і Росії залишиться спогад в такому разі. А це залежить, щоб цього не відбулося. Потрібна політична воля Заходу. Якщо Україна вступить до НАТО, якщо Україна отримає гарантії безпеки від Сполучених Штатів, війна припиниться. Сполучені Штати і інші країни Заходу можуть зробити те, що не можуть зробити Збройні Сили України. Збройні Сили України можуть захистити нашу територію. Вони можуть звільнити нашу територію від ворога, але вони не можуть окупувати Росію, не можуть замінити там режим, не можуть встановити там контроль над ядерною зброєю. Всього цього вони не можуть. Наші громадяни, які захищають країну, можуть тільки віддати своє життя за те, щоб звільнити нашу територію. І інших громадян у нас не буде. Якщо нові громадяни Російської Федерації підуть на нову війну, може виявитися, що у нас просто не буде людських ресурсів для протистояння новій орді. Тому без допомоги Заходу політичні перспективи існування України виглядають досить ефемерно. І це треба чесно сказати. І треба запитати у Заходу, чи хоче він дійсно боротися до останньої краплі крові в Україні, чи він ризикне і надасть нам гарантії безпеки. Або Україна є, або Захід просто схиляється перед її пам'яттю і її мужністю. Я не вважаю, що те, що відбувається по відношенню до нашої країни, справедливо. Я завжди це казав. Багато хто говорить, дякуємо Заходу, б існувати і не могли б перемагати ворога. Але політичне рішення конфлікту не у техніці, не у танках, не у літаках, не у системах протиповітряної оборони. Все це дає нам можливість тільки звільнити свою територію. Тільки це. А існування України залежить не від цього. Захист кордонів – це не все. Все це захист безпеки і існування. І тому ми маємо чітко пояснити це Заходу. Або ви морально відповідаєте за зникнення української держави, або за українська держава стає частиною цивілізованого світу. Обирайте, тому що відповідальність за смерть української
От намагаюся зрозуміти, чи ми недостатньо пояснюємо Заходу, да? А чи Захід просто цього не розуміє. Я не вірю, що Захід не розуміє, тому що Захід, колективний Захід, він розумний, да? Щоб дійти до цього, про що говорите абсолютно ви. Тоді чому іде таке гальмування, да? І немає, ну, відповіді на те, що Україна стане членом НАТО? Ну, то, що ми не бачимо такої рішучості від них. Тому що слова, коли Україна переможе, тоді будемо про це говорити, це безумовно.
Я думаю, що Захід все прекрасно розуміє, що ми чудово все доводимо. Да. І тому що і про це те, що я говорю, говорять українські державники. Це неодноразово говорив президент України у всіх своїх виступах, я нічого нового не кажу. Але Захід боїться ризикувати, він боїться ядерного конфлікту. А я кажу, що це неправильний підхід. Ядерний конфлікт якраз може виникнути, якщо Росія переможе Україну в цій війні. Або якщо вона буде програвати і буде вважати, що ядерний аргумент – це кращий аргумент для того, щоб вона перемогла. Ми маємо думати про безпеку саме, про спільну безпеку цивілізованого світу. Або Україна частина цього цивілізованого світу, або ні. Давайте визначимося врешті-решт.
Я не розумію, чому цей страх до сих пір, ну, страх перед Росією, перед можливістю ядерного конфлікту до цих пір не вивітриться.
Ну, я думаю, ірраціонально. І це серйозна проблема, тому що з Другої світової війни вважається, що за запобігання ядерному конфлікту – це головна задача будь-якого політика в ядерній державі. Ось чого не можна допустити? Зіткнення ядерних потуг НАТО і Росії, НАТО і Китаю не можна допустити. Це аксіома. І от ця аксіома визначає дії Сполучених Штатів і взагалі НАТО. Ну це просто факт. І мені здається, що Володимир Путін якраз прекрасно це розуміє, він використовує цю аксіому, використовує для того, щоб себе почувати впевнено в цій війні. І все. Він сподівається, що дійде якийсь момент підвищення ставок. Зараз як і Захід підвищує ставки. Він підвищує ставки, і Захід підвищує. Момент, коли зупиниться це, коли Захід не зможе підвищувати ставки. Ось це російський розрахунок.
Чому до сих пір не вивітриться цей страх перед ядерною Росією, а тому що дуже багато експертів, аналітиків говорять, що це все лише лякалки, і, власне, це вже пройшло. Очевидно, що це не пройшло. Ви абсолютно вірно сказали, ну, що, напевне, глобальне завдання політики – це не допустити глобального конфлікту, ядерного конфлікту. Але це ж може тривати вічно, справді, до знищення і зникнення України.
Я взагалі вважаю, що найбільш небезпечною в сучасній політиці є піддаватися на ядерний шантаж.
І чітко треба сказати, що ми знаходимося в стані нового міжнародного права. Ми вважали, що ядерні держави якраз гаранти безпеки інших держав. Весь сенс світової архітектури після Другої світової війни, от Ради безпеки ООН, це те, що ядерні держави – гаранти безпеки інших держав. І що між ядерними державами не може бути серйозного конфлікту. І дійсно, коли Індія і Пакистан отримали ядерну зброю, вони достатньо обережно між собою зараз спілкуються. Але Росія, вона переходить через рамки цього міжнародного порядку, тому що вона весь час намагається продемонструвати, що вона як ядерна держава може розпоряджатися долями без ядер. Це неправильний шлях. Правильний шлях – це забезпечити безпеку тим країнам, які шантажуються ядерними країнами. Я завжди кажу, от ми говоримо про Будапештський меморандум. Я впевнений, що Будапештський меморандум був сам по собі не помилкою, тому що країни, які відмовлялися від ядерної зброї, мали отримати гарантії безпеки. Але які? Перед ними потрібно було поставити чіткий вибір. Чого ви хочете, шановні країни? Казахстан, Україна і Білорусь. Або ви вступаєте у воєнний союз з Російською Федерацією, і вона гарантує вам безпеку, і ви знаходитесь під її ядерною парасолькою, але тоді це союзна держава з Росією. Якщо ви не хочете мати союзну державу з Росією, ви маєте вступити до НАТО. От проведіть референдум з двома питаннями. Перше питання. Чи хочете ви стати членами НАТО? Друге питання. Чи хочете ви стати частиною союзної держави з Росією? Може, білоруси прийняли б рішення стати частиною союзної держави з Росією. Може, українці не прийняли. Ми не знаємо, як було б, але це був би вибір. А ідея в тому, що давайте ви залишаєтеся між нами нейтральними, а ми будемо всі гарантувати вам безпеку, вона не спрацювала. Це неправильне рішення. Ви фактично залишили країни, які позбулися ядерної зброї, на призволяще. І це і була помилка того часу. І тепер треба чітко сказати, і це може, до речі, темою бути всіх перемовин, що країни, які не мають ядерної зброї, мають мати гарантії безпеки. Це не тільки України стосується. От Білорусь зробила свій вибір, Лукашенківська. Вона під ядерною парасолькою Росії, там є ядерна зброя Росії. А Казахстан, який не хоче ядерної зброї Росії, що з ним буде? Можливо, йому потрібна якась інша ядерна парасолька Китаю, якщо він не хоче в НАТО. Це ж хороше питання, розумієте?
Пане Віталію, я, напевне, що на цій ноті я буду вам дуже дякувати, дякувати за розмову. І ви завжди кажете на завершення ваших власне виступів на Ютубі перемоги і миру нам, так?
Перемоги і миру там, так.
А я тоді, знаєте, що буду переказати? Перемоги і членство в НАТО нам.
Будемо сподіватися, ближчим часом.
Дякую вам дуже, дякую вам дуже. Бережіть себе.
Усього найкращого.